Валерій Шевчук, казка притча «Чотири сестри». Розділ перший. Колись давно, давніше й бути не може, жили на землі чотири дівчинки. Були вони однакового зросту і всі чотири красуні, тільки одна мала волосся біле, друга – зелене, третя – синє, а четверта – таки золоте. Були вони дружні нівроку, бо любили одна одну. Коли ж приходила черга котрійсь царювати, сідали вони на трон, дві інші спали, а та, котрій приходила черга змінювати сестру, чепурила себе, як тільки могла. Розчісувала волосся, приміряла сукні, обдивлялася черевички, чи немає часом дірки, та й чи підошва не відстає, вглядалася в дзеркало і тільки по тому підходила до сестри королеви, віталася чемненько і мило проказувала: «Доброго дня, люба моя сестро, от я й прийшла». Тоді сходила із золотого трону сестра цариця, цілувала наступницю і казала привітно: «Я вже тебе зачекалася, сестро, сідай, поцарюй, бо твоя пора». Отак вони й жили у злагоді, любили одна одну й шанувалися. І тривало так, люди кажуть, мільйон років. Коли ж минув той мільйон, сталася дивна подія. Царювала тоді сестра Зима, дівчина із білим волоссям. Сиділа вона, сиділа на троні, і раптом щось покликало її встати й пройтися по стежці, яка починалася біля трону, а закінчувалася біля блакитного палацу, у якому сестри жили. Саме в той момент, де не взявся чорний вітер, зареготав, засвистів і випустив з руки чорного птаха. Той птах злетів у темне, покрите хмарами небо і раптом упав долі. І впав при тому так нещасливо, що потрапив якраз на білокосу і вдарив їй в обличчя чорними крильми. Затурбувалася зима, схвилювалася, сіла на трон, бо їй раптом здалося, що приключилося щось із її гарним обличчям. Вийняла люстерко, щоб зирнути на себе, але чорний птах знову кинувся на неї, вибив люстерко, і воно розлетілося на тисячі скалок. Тоді молоде, гарне обличчя білокосої потемніло від думок, які закрутилися, завертілися, і впала тоді на землю снігова буря.
Шалено металися вихори, а хлопці холодні вітри поприкладали до рота крижані труби й подули в них так завзято, що здивувалася сестра Весна, котра в цей час чепурилася в блакитному палаці. Вона визирнула в крижану шибочку, але не побачила нічого, тільки щось біле розвихрене, якусь крутію велику і віхолу. А це сталося з тієї причини, що темні думки прийшли в голову білокосій сестрі, а може, нашептав їх зимі чорний птах, який, тікаючи від бурі, потрапив не куди-небудь, а на плече білокосій. «Гей, тривожно мені», – прошепотіла зима. «Дивний смуток у мені поселився, і не знаю я, що воно таке». «Твій смуток має причину», – каркнув їй у вухо чорний птах. «Сестри хочуть тебе зі світу звести». «Не кажи нічого про моїх любих сестер», – сказала білокоса. «Не можуть вони замислити супроти мене зла». «А вони його замислюють, замислюють», – каркнув птах. «Вони вважають, що вони гарні, а ти гірша за них». «А як воно насправді?» – тихо спитала зима. «Ти краща за них», – каркнув птах. «Вони заздрять тобі і хочуть тебе прогнати». Задумалася білокоса, а завжди, коли вона думала, морози тріщали великі. Хлопці холодні вітри у труби грали, і все ціпеніло навколо й крижаніло, хоч уже час надходив передвесінній. Під кінець нашого правління, сказала нарешті птаху зима, ми всі трохи тратимо красу. Такий у нас закон. Тоді сестра-правителька йде в блакитний палац, засинає, і краса її повертається. Оце наш другий закон. Потому ми знову стаємо юними й гарними. І це вже наш третій закон. І неправильний закон, прошепотів улесливо на вухо зимі чорний птах. Дуже дурний той закон. І перший, і другий, і третій. От що пораджу тобі я, друг твій сердечний, з любові до тебе, а не до твоїх сестер. Красивий той, хто сильний у світі, а сильний той, хто має владу. Прожени сестер і побачиш, що станеться. Що ж станеться, друже мій сердечний? Спитала зима.
А станеться те, що ти найкрасивіша зробишся. Забереш у сестер їхню красу і в 4 рази красивіша станеш. В 4 рази красивіша? Спитала білокоса. Еге ж, відповів чорний птах. Станеш така, що я тебе навіки полюблю. Розділ другий. А в цей час зеленокоса сестра готувалася вже вийти з блакитного палацу. Вона відчинила двері, але не подув, як завжди, теплий вітерець, що його посилала назустріч їй білокоса сестра. Здивувалася зеленокоса, озирнулася навкруги. Сніг, крига навколо, і грають у труби хлопці холодні вітри. Ні, не помилилася вона. Пора вже її надійшла. Але чому це так зимно на дворі? Чому так непривітно й сіро? Зеленокоса побігла чимдуж до трону, мерзнучи й хукаючи в пальці. І хоч була вона гарна й зелена, не зустріла її прихильно білокоса. Не всміхнулась, як звикла до того весна, не привітала її лагідним словом, а сиділа похмура й насуплена, на плечі в неї чорніло гніздо, і визирав звідтіля чорний причорний птах. Захотілося зеленокосі повернутися назад до блакитного палацу. Може, вона помилилася? Може, і справді не пора ще їй? Але ні. Серце сказало, таки пора. Окрім того, дуже близько підійшла до білокосої. Якось негарно її ображати. Отож зеленокоса вклонилася чимненько і проказала: «Доброго дня, люба моя сестро, от я й прийшла». Але не зійшла із трону сестра королева, не поцілувала наступницю і не відказала, як у них водилося. Я вже тебе зачекалася, сестро, сідай, поцарюй, бо твоя пора. Зовсім нічого такого не вчинила білокоса, а тільки насупилася грізно. Чорна ж пташка, котра звила гніздо на її плечі, каркнула щось незрозуміле. Тоді зовсім схвилювалася весна. Чи ж ти забула, сестро? Спитала. Уже кінець лютого. Треба тобі, сестро, йти з цієї країни. Ну от, моя правда, каркнув птах. Вона тебе проганя.
Тоді розсердилася білокоса і як махне рукавами, як завіє. Знову приклали труби до вуст хлопці холодні вітри і заграли, заголосили. Чи ж не бачиш, сестро, що не пора іще тобі? Грізно сказала зима. Прийде час, пущу тебе на трон, а тепер забирайся, коли не хочеш у шматок криги перетворитися. Забирайся, забирайся, каркнув птах, ще й крилами радісно замахав. Злякалася зеленокоса, ні віки ж такого не бувало, і чимдуж поспішила назад до блакитного палацу, подумавши мимохідь. А що, коли я помилилася? А що, коли справді не моя ще пора? Вона зайшла до палацу, і їй стало холодно й незатишно. Побігла до голубої зали, де спала синьокоса сестра, і мовила жалібно: Сестро, гей, сестро, чи можеш ти прокинутися і поговорити зі мною? Але не могла ще прокинутися синьокоса. Тоді побігла весна до золотої зали, де спала золотокоса. Сестро, гей, сестро, а може ти прокинешся? Але й золотокоса не змогла прокинутися. Тоді пішла весна в свою зелену залу, сіла на зеленого стільця, поклала щоку на долоню й замислилася. Коли ж отямилася, то вже й березень майже закінчився. А може, я ще сплю? А може, я ще не зовсім гарна? Подумала зеленокоса і поставила проти себе люстерко. Чарівне лице вона побачила. Над головою пишні зелені коси у вінок складалися, чоло було біле й чисте, очі величезні, і в них мінилося-проминилося зелене сяйво, носик тоненький і прямий, а вуста повні і червоні. І цвіло на кожній щоці по яскравому серпику, начебто місяці зійшли з одного і з другого боку. Побачивши себе таку, рішуче встала зеленокоса і знову пішла до трону, де сиділа зима. Але й цього разу білокоса зустріла її грізно й насуплено, а ще грізніше і насупленіше зустрів її чорний птах, котрий звів на плечі у зими чорне гніздо. Не підпускай її до себе, сказав чорний птах з гнізда. Жени її геть і царюй у білому світі сама. Запам'ятай, краса – це сила.
По тій мові засміявся голосно і замахав погрозливо крильми. Зеленокоса вдруге схилилася в поклоні, навіть рукою з землі торкнулася, проросла відразу в тому місці квітка. Доброго дня, люба сестро, не так сказала, як проспівала вона. Глянь на мене, це я прийшла, твоя наступниця. Прийшла, то й підеш, грубо відповіла зима. У квітні прийдеш, під кінець місяця. Але мені мало часу залишиться, сказала несміливо весна. Переживеш, так само грубо відказала зима. Подивилася на неї зеленокоса і побачила, що з пересердя в білокосої кілька зморщок з'явилося на рівному чолі, і очі її не світилися м'яко й ніжно, як завжди. Хіба ти не втомилася, сестро? Спитала тихо весна. Хіба не вабить тебе прийти у білу залу й заснути, щоб краси молодечого духу набратися? Не набридай мені, сказала пихато зима. Хіба не бачиш? Царюю я. Здалося весні, що то не сестра сказала ті грубі невштиві слова, а каркнув їх чорний птах, котрий оселився в її серці. Тому пожаліла весна білокосу, повернулася і пішла додому, гублячи по дорозі зелені сльози. І проростали з тих сліз квіти трави, але відразу ж вмирали, адже дули зеленокосої за спиною у крижані труби хлопці холодні вітри. І сміявся, каркав, давився сміхом чорний птах, котрий звив гніздо на плечі білокосої. Вбігла весна в голубу залу, присіла біля сонної сестри з синім волоссям і заплакала гірко. Сестро моя, сестронько, сказала вона, спиш і не бачиш, яка біда причинилася. Встань, порадьмося, що ж робити. Але не прокинулася синьокоса, бо не пора їй була. Тому не заходила весна й до золотокосої, а повернулася до себе, сіла на зеленому ослінці і підперла щоку долонею.
Незабаром і сестра синьокоса прокинулася. Витягла люстерко і побачила, заспана ще й непрочумана. Тоді взяла гребінку і почала неквапно розчісуватися. А сестра зеленокоса втретє кланялася зимі. Добрий день, люба моя сестро. Може, хоч тепер пустиш мене на трон? Але білокоса вже не дві зморшки мала, а 10, і таки не захотіла розхмурити чола. Іди геть, сказала зима. Наприкінці травня прийдеш. Похитала сумно головою весна, і зелені сльози покотилися їй на щоки. На лихе діло йдеш, сестро. В кінці травня вже літо має прийти. Хай приходить, байдуже відказала зима. А може, птах оце повів? Прийде й піде. Тоді впала зеленокоса на коліна і обійняла сестрі ноги. Сестро, заридала вона, дивися, зело не розпустилося, і земля гола стоїть. Прожени чорного птаха, не руйнуй світу й себе. Я царювати знамірилася, каркнула голосом птаха зима. Відступися мені з очей. Озирнула себе весна і побачила, що її зелені черевички старими човганцями стали, що її пишна зелена сукня в ганчір'я починала перетворюватися, а такою чи ж можна називатися царицею світу? Заридала зеленокоса і рушила назад до блакитного палацу, де вже співала й чепурилася гарна-пригарна сестра їхня синьокоса.